Доброго всім дня! Сьогодні я пропоную вашій увазі такий легесенький салат, який я приготую на ранок з буряка. Салат з буряка – це не лише смачно, але й дуже корисно. Ну, про властивості буряка я вам розповідати не буду, всі ви прекрасно знаєте. А ще такий вітамінний салат можна готувати будь-яку пору року, і особливо корисний він взимку, коли вже немає багато вітамінів. І саме салат з буряка стане незамінним взимку. І так беремо 3 буряки варені і натираємо на велику терку. На дрібну терку подрібнемо 4 таких величеньких зубочки часнику, і величенькі, і маленькі є. Кому зручно, на часникодавку можна. І додамо до буряка. На дрібненьку тертушку натираю половинку огірочка, можна третинку. Любите, можна й цілий. Додаємо огірочок, але без соку. А так, без соку. Огірочок надасть бурячку відповідну кислинку. Вкидаю трішки цукру і солі за смаком. І додаємо отак стакан майже подрібнених горіхів. Я качалочкою подрібнила їх на досточці. Розмішуємо, але так розмішуємо, щоб все-таки горішки були зверху. І поливаємо трішечки олійкою, одну краплиночку. У нас вже рідини тут і так достатньо. Огірочки дали, і бурячок. І отак чуточку додаємо олійки. І салатик зверху можна прикрасити так лимончиком, можливо, зелень у вас якась є. Дуже смачний салат і дуже корисний получається такий салат з буряка. Він гарний і для шлунка, і для кишечника, і для стабілізації тиску. Дякую за увагу. Якщо такий рецепт мій сподобався, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал.